Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Влада, Де Ес Ен Ес та благодійники розгортають пункти незламності у Рівному. Волонтери навчають дітей відповідально ставитися до своїх домашніх тварин. У Рівненському зоопарку відродили традицію проведення гарбузових фестивалів.
Я перебуваю у пункті незламності, розташованому поблизу Центру первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний». З першого жовтня тут можна зігрітися, випити чаю та посидіти в інтернеті. Але поки, за словами чергових, бажаючих це зробити не надто багато. Цей пункт незламності розгорнула Держслужба з надзвичайних ситуацій. дев'ятого жовтня рятувальники розпочали розгортання пункту на Майдані Просвіти, що біля облдержадміністрації. Він розрахований на півсотні людей. Пункт незламності облаштовують також на Майдані Незалежності. Ним опікується місія «Обітниця миру». Її директор Олег Абатуров каже, послуги тут в повному обсязі почнуть надавати за два дні.
Завжди буде гарячий чай, буде аптечка, тобто є якісь необхідні ліки для першої допомоги. Завжди буде електрика, тобто якщо навіть електричество відключать, будуть працювати генератори і буде електрика постійна. Буде стояти Starlink, тобто буде постійний інтернет. Якщо буде така потреба, люди завжди можуть буде прийти, підключитися до сіті. Завжди буде тепло. Тобто буде працювати теплова пушка, буде підтримуватися нормальна температура для того, щоб зігрітися.
За словами першого заступника голови облдержадміністрації Сергія Подоліна, моніторинг наявності у пунктах незламності усього необхідного здійснюватиме обласний департамент цивільного захисту і охорони здоров'я разом з представниками Де Ес Ен Ес. Каже, в пунктах обов'язково має бути інтернет, аптечка, можливість зігрітися та підзарядити телефон.
У нас таких пунктів незламності сьогодні в області двісті дев'яносто шість, які працюють. Це пункти незламності сто дев'яносто один, які знаходяться на територіях територіальних громад області. У нас є пункти незламності Де Ес Ен Ес, стаціонарні і палатки. Можемо прийняти одночасно більше сімнадцяти тисяч. У нас сьогодні є більше сімдесяти семи старлінків. Що стосується минулої практики, в минулого року, з початку, з першого січня, ми по статистиці більше сорока шести тисяч людей пройшли через наші пункти незламності.
За словами Сергія Подоліна, до настання холодів всі пункти незламності в області будуть готові приймати відвідувачів. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
По другому раз дав мені його, скажімо, Бог, щоб такого товариша, значить, ми з ним вже повинні бути як одне ціло.
Військовослужбовець Сергій Поліщук із сім'єю прийшов у парк Шевченка, аби погуляти із псом Бімом. Історію дружби кулеметника та бойового собаки Суспільне розповідало у червні. Сергій Поліщук придбав Біма ще цуценям на ринку у Конотопі. Разом із ним кулеметник провів на передовій дев'ять місяців.
Що ти гриз мені? Погриз мені автомата? Бімоха. А?
одинадцятого травня, коли боєць отримав важке поранення, за Бімом доглядали побратими Сергія. Однак пес відмовлявся від їжі. Через місяць волонтери привезли собаку у Полтаву, де військовий проходив лікування. А дев'ятнадцятого червня Бім та Сергій зустрілись вже у Рівному.
Виходили мене лікарня і дружина, слава Богу. Тоді ще, як ми бачили, ще в мене не було праві. Це мені в праву руку теж поставили пластину. Воно там погано заживає, але кажуть, що все буде, потрібен час. Поки ще рука, скажімо так, ну, як працює вона, якби слава Богу, що вона є, і працює вона на відсотків ну, двадцять, я так оціню.
Діти та дружина зраділи появі Біма у домі, каже військовослужбовець.
Ну, я навіть не думав, що так сім'я на його буде реагувати. Сім'я, так як він у нас все життя жив. Він, він дуже розумний собака, хоч ще молодий, але дуже розумний. До його всі відносяться добре, він поправився, слухається.
Бім швидко адаптувався до нової оселі і з фронтового пса став домашнім, зізнається Сергій Поліщук.
Бо він, йому помінялося життя, він цього життя не бачив раніше ж, скажімо, мирного життя він практично не бачив. Реагував, коли йшли прильоти до його, він зразу ховається в бліндаж, він відчуває.
Удома за Бімом допомагають доглядати доньки Сергія, дванадцятирічна Дарина та дев'ятирічна Софія. Кажуть, Бім слухає усі команди, а ще потоваришував з їхнім котом Елвісом.
Раніше, коли ну, тільки Бім при- приїхав, то ну, Елвіс йшов на ліжко верхнє, ховався від нього. Ну і з часом вони дружилися, зараз навіть сплять разом. Ну, я люблю те, що він є. Він дуже гарний собака, він позитивний, дуже енергійний. Ну, він мене любить, він такий хороший, він завжди іноді на своїй мові до мене говорить. Він, коли я там щось сумую, він прийде до мене, ляже біля мене чи почне облизувати мене.
Зараз Сергій Поліщук проходить реабілітацію. Розповідає, у вересні з дружиною та Бімом їздив до лікарів у Полтаву. Звідти вирішив продовжити маршрут і заїхав до побратимів у Слов'янськ. Каже, були за півтора кілометра до нульових позицій. І Бім упізнав бійців, з якими виріс.
Звичайно, впізнав, він там теж дуже довольний був, розказувати почав. Він, він не зговорив, його є своя мова.
Після одужання Сергій Поліщук хоче повернутись до побратимів на передову, але їхатиме лише з Бімом. Більше, каже, вони не розлучаться.
Сім'я буде чекати нас двох тепер.
Бім це він має бути через те, що це дуже, він дуже допомагає і куди я без нього? Я вже з ним привик, ми вже з ним дуже багато роботи разом переробили, щоб ми були один без одного.
двадцятого серпня головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний нагородив Сергія Поліщука нагрудним знаком «Золотий хрест».
Мав вручати Залужний, але так як я був в госпіталі, мені її просто передали. Так, за, за бойові заслуги, виходить, нагородили. Приємно, це перша моя медаль за другу війну.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Біла швейцарська вівчарка Ройс разом із хазяйкою Анастасією прийшли до дітей на заняття каністерапією, присвячене відповідальному власництву.
Заводити собачку – це не просто принести додому м'якеньку іграшку, це відповідальність і це, е, е, це робота. Це робота і це так само кошти, як би того не хотілося, і це час. І тому треба за цим слідкувати, і собачку потрібно і чіпувати, і лікувати, і якісно годувати, і так само знати правила поведінки з різними собачками.
П'ятирічна Віра Сараєва розповідає, чого навчилася на заняттях. Дівчинка каже, це не перша її зустріч з Ройсом.
Ні. Це важко. Чистити зуби йому. А ще за ним прибирати в туалеті його.
Вперше на занятті Оксана Власюк із сином Владом. Жінка каже, у Влада Де Це Пе. Хлопчик боїться тварин, тому мати й вирішила спробувати каністерапію.
Сьогодні в нас був експеримент з песиком. М, Боялися. <laughs> Ми боялися, але зрештою погладив. Так, а м'ячика кидав? Так, кидав м'ячика. Дуже комунікабельний собака, дуже гарний, красивий. Ось, і заняття пізнавальне і корисне для нас. Тому, ну, побачимо. Напевно, треба купувати собачку.
З дітьми Ройс займається з квітня минулого року. Пес також двічі на тиждень відвідує військових у Рівненському госпіталі, розповідає Анастасія.
Якщо порівнювати його роботу з військовими і порівнювати з дітками, то після діток він більш такий рухливий, йому хочеться ганяти, бігати. А після роботи з військовими там більш така активна гра. Якщо тут ми більше ведемо лекцію, то там більш така активна гра, рухливіші ігри, то він більше часу відпочиває.
Заняття проводять волонтери громадської організації People for Pets, Pets for People щонеділі в обласній бібліотеці. Окрім Ройса, до дітей також приходить його старша сестра Альба. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ми беремо фітільочок, який вищий трошки за це, і от крутимо равлик. Зараз равлик робимо вільним, тому подивимося зараз, як воно виходить. От, бачите, оце равлик.
Рівнянка Алла Полюхович показує, як виготовляє окопні свічки. Робить це у власному домашньому цеху. Жінка займається виготовленням окопних свічок понад рік. Розповідає, щоб свічка горіла, важливо залишати простір між картонною стрічкою, аби віск міг просочитися.
Важливо зробити саму полосочку картону на кілька міліметрів нижче висоти її, для того, щоб парафін, коли нагрівався, він розширюється і він не перелився через краї.
У вересні торік, каже Алла Полюхович, усі процеси з виготовлення свічок виконувала сама. Зараз з нею це робить десяток волонтерів. Тепер Алла крутить картон та заливає його парафіном.
Важливо почати фітіль спочатку змочити, тоді всі шари картону, ну, а тоді пролити до кінця. Важливо не перелити знову ж таки, тому що воно потім буде виливатися.
За добу, розповідає волонтерка, можуть виготовити до трьохсот окопних свічок. З вересня дві тисячі двадцять другого року виготовили понад вісім з половиною тисяч. шістдесятип'ятирічний Іван Полюхович розтоплює парафін та віск. Зазначає, в день йде до шістдесяти кілограм сировини, адже потреба в окопних свічках велика.
Надзвичайно потрібні. Це зараз вже багато робить і по квартирам оці іменно свічки. Уявіть собі зиму в окопі і, і все. Слякоть, дощ, треба щось підігріти. Хлопці дійшли до того, що вони приспособилися і одяг на тому сушать, і все. У нас є, ну, у нас є прямі зв'язки, от буквально з хлопцями в окопі. Дуже потрібні.
За це літо волонтери передали на фронт понад дві тисячі окопних свічок. Алла розповідає, почала займатися волонтерством після того, як відвідала квартиру доньки в Ірпені.
Ми в травні були після розмінування, забирали її речі звідти. Оце якби всім показати, то, напевно, би всі так працювали, як ми. Я там три місяці перед війною жила, так довелося. І коли приїхали, а там згарище, ями і купа людей в просіка в лісі під хрестами. Цього питання не було, просто не було. І воно не дає спати, воно не дає жити.
Крім окопних свічок, волонтери роблять чаї, кольорове сало, чіпси із сухофруктів та енергетичні мікси «Смакота». Загалом з вересня дві тисячі двадцять другого року, каже Алла Полюхович, на фронт відправили понад дві тони гуманітарної допомоги. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Восьмирічний Давид вирізає свій другий гарбуз на фестивалі, який у неділю влаштували у Рівненському зоопарку. Каже, назве його Жориком і залишить для тварин.
Я хочу в того один ряд, а я хочу отут зробити два ряда зубів.
Соня з донькою Настею на фестивалі вперше. Жінка каже, встигли накупити і спробувати смаколики і відвідати один із майстер-класів.
Ми були на майстер-класі виготовлення таких поділок, ніби як гарбуз. Тобто це використовується гвоздика, паличка і ниточка. І воно до купи скріплюється, дитина цей процес сама робить, просто нам показала, як це робити.
Сестри Вероніка і Ярина кажуть, взяли участь у всіх майстер-класах фестивалю.
Ми робили букети, робили такі тиквочки. І ще вирізали із гарбуза. Будемо ставити на Хеллоуін.
Рівнянка Аліна Ковалик – постійна відвідувачка зоопарку. Каже, має традицію – щороку на свій день народження в лютому приходити сюди до тварин. На фестиваль прийшла разом з чоловіком Сергієм.
Знаєте, зараз війна, ну, ясне діло, що це дуже багато люди страдають і не можна, щоб музика була і все таке. Но хочеться щось для душі все одно, ну що ж все время одно і те же, знаєте. А тут прийшли, ми просто віддихаємо душою. Дуже красиво, гарно зробили. Ті гарбузи десь понабирали, такі класні гарбузи.
Гарбузовий фестиваль у зоопарку відбувався щорічно, проте останні три роки його не проводили через пандемію коронавірусу і повномасштабну війну, каже директор зоопарку Олег Павлюк. Усі гарбузи, які зібрали для свята, підуть на корм тваринам. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.